Слухати його значить пізнавати себе. Його метою було бути людиною. Спробуй встати поруч з ним. Саме про це наш проект «Гузар на кожен день». Я Данило Яневський. Запрошую вас в цю фантастичну подорож до самих себе. Лайк, підписка – найкраща допомога на цьому шляху. Гузар на кожен день. 18 березня. Влада – це люди, яким доручено керувати країною, але це керування має бути відповідальним за справжнє добро, мир, збереження прав, захист від нападів. Хто має владу, той несе цей тягар і за це мусить відповідати. Влада є від Бога. В Україні владу має народ. То він вибирає конкретних осіб, котрим доручає дбати про загальне благо. І ті, кого обрано, мають пам'ятати, що вони відповідальні перед народом і перед Богом. Вони не мають влади без відповідальності, як і не мають влади необмеженої. Влада є від Бога, а її носієм є народ. Любомир Гузар, патріарх і кардинал.